І знову у нас газелька на повному фулі. Дивіться, серворуль собі регулюєте в дорозі, щоб вам було зручно. Піднімається, опускається. Планетарна втулка Nexus 8, навіть там пише, бачите, на планетарці. Ну, покажи там людей. Газель пише. Все захищено від піска, від пилюки. Має амортизаційну вилку, має фару, має ролерний гальм, має амортизатор під сідлом, має комфортне велике сидіння, має багажник алюмінієвий, має замок закривати заднє колесо, має защиту тут, як хтось буде сидіти, щоб болото не бризгало. Ціна даного велосипеда 8950. Подивіться, який ролерний гальм, охолоджувач гарний. Подивіться, яка підніжка, як в мотоциклу. Довговічна невбиваєма газель. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете на тест-драйв до нас заїхати в Куликів, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.